Добрий день, друзі! Сьогодні я звертаюся до вас з особливої нагоди, адже у цей день, шістнадцятого червня, свій день народження святкує чарівна телеведуча, талановита журналістка Соломія Вітвіцька. Пані Соломію, дозвольте вас привітати від імені адміністрації групи, від імені користувачів групи ВКонтакті і побажати вам творчих звершень, гарного настрою, бо все в нашому житті починається з посмішки. Ну і, звісно, жіночого щастя і взагалі щастя у всьому. В свою чергу також хочу звернутися до користувачів соціальних мереж. Долучайтеся до наших груп ВКонтакті, у Фейсбуці Соломія Вітвіцька українською мовою. Знайдете там багато цікавої інформації, будете в курсі нових подій, тож ласкаво просимо. Дякую за увагу.
С днем рождения! С днем рождения! Пусть сбываются ваши мечты. В день рождения, в день рождения, пусть с небес на тебя светит счастья звезда. Поздравляем мы вас с днем рождения!